Який компроміс? Треба, щоб у законному полі все відбувалося. Про який ви компроміс говорите?
Якщо ви йдете на компроміс, то незаконно.
Про який компроміс?
Якщо ви йдете на компроміс, це незаконно буде.
Про що ви говорите?
Ми йдемо теж на компроміс і починаємо, забираємо все.
Ну, про що ви говорите?
Тож компроміс це є законна справа. Чому компроміс є законна справа?
Значить, отже, я вважаю наступне, що якщо ви будете не хотіти почати громадські слухання, то ми ще постоїмо тут якийсь час, і потім так буде виглядати, що ви собі будете проводити невідомо що, збори мешканців мікрорайону, а не громадські слухання.
Панове депутат, а чого ви не забезпечили реєстрацію е, учасників?
Шановне панство, дорога...
Значить, реєстрацію учасників забезпечилося, а ти, будь ласка, не кричи голосно то, що не відповідає дійсності.
Шановне панство, дорогий мікрорайон. Шановне панство, дорогий мікрорайон.
Забезпечили ми своїми силами. Громада забезпечила своїми силами.
Шановне панство, дорогий мікрорайон.
Отже,
Не заважайте!
А що ви заважаєте?
Не перебивайте, дайте людині сказати.
громадські слухання.
Я хочу вам допомогти, ви мені не даєте це
Ну чого?
Жінка говорить, будьте
зробити.
Все.
ввічливими.
Послухайте теж, майте мужність.
Пане, прошу ще раз вас назвати, щоб я вас...
Мене звати Петро Гавриш, я депутат міської ради.
Пане Петре, мене звати пані Галина
Від якої фракції?
А яка фракція?
Кірош-Фільчик, мешканка мікрорайону.
Добре.
Я пропоную вам знизити градус спілкування з громадою до нормального тону. Ми хочемо е, провести процедуру згідно закону. Ми вам не перешкоджаємо, але просимо ставитися до вас з повагою до нас і знизити градус отої нашої розмови. Значить, відкидаємо, будь ласка, особисті образи. Ми не стодоларові купюри, щоб подобатися всім. Отже, почнемо з того. Ви представилися, дуже приємно. Мешканці, нам приємно познайомитися з паном Петром.
Який округ у вас?
Хотіли би знати, яку, е, в якій політичній силі ви зараз представляєте?
Може, дотримуємось процедури?
Та ні, ні, це дуже важливо.
Це процедура така.
Та ні, як громадяни, це важливо. Будь ласка.